Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три, і в нас остання серія імпорту та експорту. І сьогодні ми закінчимо список, і імпорт та експорт буде закінчено. І ми привезли цю, цей автомобіль сюди. І дев'ятий автомобіль переїхав. Тепер шукаємо наступний. І цей, мож-, можливо, підійде для списку. Щоправда, копи трохи причепились. Ось так. Це вже десятий. І залишилось ще шість автомобілів. Ось, щоправда, цей причепився без причини. О, а ось іще один попався, який треба. Перепро... Бляха-муха, у мене дві зірки. Гаразд, буду тр-, тікати від цих копів, бо вони намагаються мене завалити. О, зато попалась ще одна. Ось і вона. Погнали. О, у мене вже три зірки. Це ду-, досить погано. Дуже погано. Гаразд. Ми вибігли. А, вони загородили. Як чудово. О, ось і все. Гаразд, спочатку треба з ними розібратись. Включусь тоді, коли я від них втечу. Так, від копів я відірвався і знайшов наступну тачку для цього списку. І це таксі. Тобто я не знаю, скільки залишилось, чи п'ять там, чи чотири автомобіля.
Так що їдемо до того гаража, здаємо і отримаємо хоч якісь грошенята. Ось так виходимо. І зараз глянемо, скільки там залишилось. Ну, ще три автомобіля ще залишилось. Ну, лімузин Стреч я бачив. Він їздить. Давайте побігаємо. Може, його знайдемо. А ось і він. Ось так, заїжджаємо сюди. Все, отримали хоч якісь грошенята. Але мені треба ще одна для пошуку інших двох. Давайте сюди заїдемо. А ось і ця красуня Стінгер. О. І треба ще одну знайти після цієї. Ось так. Так, у нас залишилась ще одна. Ще одну я буду шукати. Можливо, десь вона буде. Давайте в район аеропорту поїдемо. Можливо, там ми її знайдемо. Ця мені не треба. Ця також.
Freak, you know that?
А тут багато яких їздить. О, знайшов. Я її знайшов. Женемо, їдьмо. Я надіюсь, що це остання машина. І ми отримаємо двісті касариків баксів. Так що... Так що... На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!